Топ седанів на автоматі до дванадцяти тисяч доларів. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли поговоримо. Перший автомобіль на сьогодні – це Volkswagen Passat. І тут під назвою Passat криється два різних автомобілі. Це Volkswagen Passat Сполучених Штатів і Європеєць. У кожного з них є свої переваги та недоліки. До прикладу, варіант США можна знайти з меншими пробігами. На них ви побачите переважно два з половиною літровий бензиновий атмосферник та один і вісім ті ес ай третьої генерації. Я поважаю обидва цих мотори. два з половиною літри за надійність та простоту, один і вісім за непогане співвідношення потужності, динаміки, а також витрати пального та надійності. Хоча його, на відміну від об'ємнішого брата, не дооснастиш ге бе о. Купуючи таке авто, перш за все потрібно перевіряти його історію, бо три букви абревіатури США несуть за собою три інші букви абревіатури Д Т П. А вони, як показує практика, бувають ну дуже різні. Повірте, тотальних варіантів на ринку чималенько. Але й у європейців не без гріхів. Є і биті, і фарбовані, але, напевно, питання, яке хвилює найбільше, це пробіги. А там цифри чималенькі, можуть бути і двісті п'ятдесят, і більше. Та чи страшно це? Та хто знає. Для двигуна може й ні, якщо це двохлітровий дизель, якими найчастіше оснащені європейські пасати. А от для коробки, якою слугує в цих авто ді ес джі, можуть бути питаннячка. Якщо вчасно робили Т О і особливо на ній не ганяли, то все буде ок. Але перевірити це дуже важко. Та загалом Passat – це дуже хороший варіант в такому ціновому сегменті, про покупку якого ви точно не пошкодуєте, якщо оберете для себе хороший варіант. До речі, відео про Passat бі сім з Європи можна подивитись у нас на каналі. А, ну я б згрішив, якби згадав про Passat і не поговорив про меншенького брата Volkswagen Jetta. Якби ми обговорювали бюджет у десять тисяч доларів, то скоріш за все я б розповідав про два з половиною літри, атмосферу і коробку автомат. Але в бюджеті дванадцять тисяч це вже будуть рестайлінгові авто, і зустріти на авторія ви можете двигуни один і чотири турбо, один і вісім турбо, два літри, а також один і шість дизель. А, ще гібриди, точно. Рідше, але все ж таки бувають. Хтось не дуже сприймає Джетту через стриманий дизайн, хтось через не надто просторий салон, хтось постійно талдичить про те, що на більшості з них ді ес джі, але це один із топових варіантів за цей бюджет. Співвідношення, ціна, якість, все на рівні. Але при покупці будь-якого вага пам'ятайте, що сервіс і запчастини будуть точно не дешеві. До речі, посилання на відео про Джетту ось тут. Напевно, найлогічніше після Джетти згадати про, як на мене, найбільшого її конкурента, і це Mazda три. По крайній мірі, я, коли підбираю автомобілі, найчастіше раджу саме цей варіант. Це авто, яке, як на мене, виграє по параметрах дизайну, оформлення інтер'єру та ходових якостях. Свою думку можете написати у коментарях. Там є три основних двигуни – півтора літри, два та два з половиною. Якщо хочете яскравіших емоцій від динаміки, то, звичайно, вам до третього варіанту – класичного американського два з половиною літри. Та чи завжди великий краще? Звичайно, що ні, якщо це стосується витрати пального. Далі все логічно, півтора літри буде суперекономним, ну а два літри то такий собі компроміс.
Ей, Ром, може, вже знімати будемо?
Да, я доп'ю свою улюблену каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Е, до речі, раз ви вже подивились, як я п'ю, можете заглянути в опис під цим відео, там є промокод і посилання на сайт двадцять п'ять Coffee Roasters. Кава просто топчик. Звичайно, перевагою будуть класичні автоматичні коробки передач, але варто зауважити той факт, що на двигуни серії Skyactiv досить складно встановити газово-балонне обладнання. Тому багато людей відмовляються від цих автомобілів. Хоча, як на мене, все ж таки цей варіант дуже хороший. До речі, якщо ви додивилися відео до цього моменту і досі не поставили лайк і не підписались на канал, то саме час тиснути кнопочки і зробити це. Якщо ж трійка вам здається малуватою, то все в Mazda абсолютно просто. Помножте на два. Вийде Mazda шість. Там дев'яносто п'ять відсотків машин це два з половиною літри. І щодо неї можна використати всі позитивні епітети, що й до трійки. Вона і виглядає симпатично, і салон приємний. Якщо відхопити хорошу комплектацію, то взагалі буде пісня. Ой, раз ми вже згадали про пісні, то давайте поговоримо про музику. Як вам такий стиль в музиці, як Fusion? Мені особисто не подобається, але от Ford Fusion в бюджеті дванадцять тисяч доларів – це прекрасний варіант. Е, як ви вже зрозуміли, мені нудно просто сидіти і розповідати про машини, тому я додаю трішки каламбурчиків. Якщо взяти найбільшу трійку конкурентів, це Mazda шість, Ford Fusion та Volkswagen Passat з США, це машини, в принципі, однієї концепції у такому середньостатистичному варіанті. Це атмосферний два і п'ять, вони плюс-мінус однакової потужності і класичні автоматичні коробки передач. Який з цих трьох варіантів краще обирати, тут більше дивіться, що вам до вподоби, який автомобіль ви знайдете в кращому стані. Що буде плюсом у скарбничку Ford, то це наявність на ринку чималої кількості машин з двигунами у два літри з турбінкою, екобусти на двісті сорок п'ять сил. В такій конфігурації машина їде набагато жвавіше, але не поекономити, як на два з половиною літри з газиком. А от точно можна брати гібрид на два літри. Треба гарненько перевіряти електроніку, але апарат точно гідний уваги. Як ви вже зрозуміли, на каналі ми маємо дуже багато оглядів автомобілів, тому ось тут посилання на відео про Ford Fusion. Як ви вже зрозуміли за логікою цього випуску, я вам пропоную автомобілі певних брендів у декількох виконаннях. Великий седан і менший седан. Тому час згадати про Ford Focus. Назвати цей автомобіль поганим точно не повернеться язик, тому що якби він був поганим, чи бачили б ви їх просто десятками тисяч на вулицях українських міст? Але, звичайно, є одне але, і це коробка PowerShift. Але якщо з ді ес джі все було ясно, що стара семиступінчата ді к'ю двісті це дуже поганий варіант, а ді к'ю двісті п'ятдесят, якщо нормально їздити і обслуговувати, походить, то з фордовськими коробками складніше. Там купа різних генерацій, поколінь, коробок, в яких середньостатистична людина, яка шукає авто, розбиратись точно не буде. Власники таких машин можуть написати в коментарях про свій досвід експлуатації, та я скажу одне. Шукайте з мінімальним пробігом та бажано після шістнадцятого року випуску. Там всі проблеми вирішили.
Хочеться розбавити наш рейтинг якимось, можливо, рідкіснішим автомобілем, але який точно заслуговує тут бути. Це машина, яка виглядає набагато дорожчою, ніж є насправді. Volvo ес шістдесят. Машина, яку самій компанії Volvo позиціонували як спортивний седан середнього класу. Красивий автомобіль, якісно зібраний та з дуже хорошими матеріалами та виконанням салону. Здебільшого ви зустрінете його, його бензинові варіанти на два та два з половиною літри. І мотори, і коробки передач мають хорошу репутацію, як і автомобілі бренду Volvo загалом. Мені особисто це авто серед усього рейтингу подобається чи не найбільше. Свою думку в кінці відео, до речі, ви можете написати у коментарях. А тепер загадка. Як пов'язаний Бетховен, супутник Землі і машина, яка у нас наступна в рейтингу? Правильно, логічно, абсолютно ніяк. Але в отого мужчини, про якого я згадав першого, був такий музичний твір, який називався «Місячна соната». І наступна машина у нас теж соната. Hyundai. Якщо ми говоримо про цей автомобіль, то тут теж є дві категорії: машини з Кореї і машини Сполучених Штатів. З Кореї не варто розглядати, тому що більшість цих машин з великими пробігами, так як в Кореї експлуатувалися як таксі. Обираємо серед варіантів США, але там є моменти, що дуже багато авто в, м'яко кажучи, тотальному стані. Але знайти хороші варіанти можна. По моторам там два або два і чотири літри, прості й надійні. До безперечних переваг Сонати та й корейського автопрому загалом я б відніс невисоку вартість обслуговування в порівнянні з тим самим Вагом чи Фордами. Тому якщо шукаєте для себе варіант саме з найдешевшим сервісом, то це сюди. Якщо Соната для вас великувата, то є молодшенький брат Hyundai Elantra. І до цього автомобіля також можна використати всі позитивні слова, які були і до Сонати. Єдине, що ця машина, так само як і Соната, полюбилась українським таксистам через свою простоту, невибагливість і дешевизну в обслуговуванні. Тому, коли шукаєте для себе автомобіль, уважно перевіряйте, наскільки у неї реальний пробіг. Як на мене, це дуже навіть симпатична машинка, якій вдосталь що один і шість, що дволітрового двигуна. Коробка передач – простенький автомат. Так, переважно середненькі комплектації. Зате в бюджеті дванадцять тисяч можна придбати свіженьку машину. І я вважаю, що це супер достойний варіант. Наступною до списку більшеньких седанів у нашому відео війде машина, про яку ніхто б в принципі і не знав, якби в свій час в Україні не відкрились ворота корабельних контейнерів і з них десятками тисяч не повалили авто з-за океану. Це Chrysler двісті. Відео, до речі, про нього було колись на каналі. Дуже давно. І якщо в США це середньостатистичний седанчик, то для багатьох українців він здався чи не одним із найкрасивіших у класі, та й мені особисто зайшов.
Там два варіанти двигунів – два і чотири та три і шість. Останній – це, звичайно, для любителів поганяти, але витрата пального захмарна. Саме тому оптимально, якщо ви не готові витрачати всі свої бюджети на поїздки по А З С, обирати менш об'ємний варіант. Багатьох на початку лякав той факт, що ці авто офіційно у нас не продавались, що будуть проблеми із запчастинами, сервісом і тому подібне. Але на теперішній момент це точно не стане проблемою. Є чимало і розборок, і магазинів, що займаються саме американськими авто, тому точно не турбуйтесь і купуйте. Так, стоп, я ж ледь не забув. Коли говорив про корейський автопром, я не розповів про Kia Optima і меншеньких седанів, це Kia Rio та Kia Forte. Це машини, які, як і весь корейський автопром, мають класне співвідношення ціни та якості і вартості обслуговування, але так само, як і в ситуації з Hyundai, уважно перевіряйте автомобілі на реальність пробігу, тому що таксисти, таксопарки, люди, які просто підпрацьовували в таксі, дуже полюбляли ці авто. Передостанній автомобіль на сьогодні – це представник японського автопрому Honda Accord. Це машина, яка дуже сильно полюбилась українцям. Хоча не так, це машина, яка у всіх поколіннях сильно цінувалася і полюбилась українцям. Тут таки на ринку теж здебільшого панують американці на два та два і чотири літри бензин, але і в такому ціновому сегменті можна натрапити на непогані гібриди. Машина не найдешевша у обслуговуванні, але показала себе як надійний автомобіль на всі випадки життя, тому однозначно лайк. Ну і про меншого брата Сівіка не забувайте. Я не розумію, чому вони часом не на жарт дорогі, як для свого віку, по дванадцять тисяч за машину одинадцятого року просять, але це не змінює того факту, що Сівік – це легенда і його варто розглянути як варіант для покупки. І от крайня парочка на сьогодні. Барабанний дріб Toyota Camry чи Camry. Мені вона не подобається ні візуально, ні по інтер'єру, але це все просто тупа справа смаку. Бо технічно Camry – це чудовий вибір, якщо ви шукаєте надійне ліквідне авто, яке при цьому буде досить комфортним та презентабельним. Чималенько цих машин, вибачте за тавтологію, з чималенькими пробігами. Але багато тойотоводів вважають, що двісті тисяч – це обкатка, а далі ще їздити і їздити. Що стосується двигунів, то так, зазвичай на сайтах з продажу ви побачите два з половиною літри, але я особисто у випадку, якби хотів саме Camry, підзбирував трішки грошенят, щоб знайти для себе гібрид у хорошому стані. Ну або купив би Королу. Теж класний варіант, та, на жаль, дуже велика кількість цих машин мали в своєму резюме досвід роботи у таксі. Тому, як кажуть в метро, будьте уважні та обережні. Тим часом, як я вам кажу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, що були з нами. Не забули поставити лайк і підписатися на канал. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!